Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про виступ колишнього президента Польщі Олександра Кваснєвського, який прокоментував майбутні парламентські вибори в Польщі, тому як піднімалось питання допомоги України, як зміна правлячої партії може повпливати на наші взаємовідносини і так далі. Тож давайте розбиратися, що ж він там наговорив і чого варто очікувати вже в кінці осені цього року. Перед тим, як ми почнемо, постав обов'язково лайк цьому відео, для того, щоб його побачило якомога більше людей. Для вас це безкоштовно, для мене це дуже і дуже приємно. Плюс це допомагає Ютубу показувати мої відео. Отже, наш український Укрінформ провів інтерв'ю з колишнім президентом Польщі Олександром Кваснєвським, який, якщо не помиляюсь, був президентом до дев'яносто п'ять, до дві тисячі п'ятого року в Польщі. І він говорить про те, що результатом цьогорічних парламентських виборів в Польщі ці, ці результати не вплинуть на ступінь підтримки України, тому як обидві партії, які на сьогоднішній день мають бодай якісь там шанси на перемогу, вони одноосібно підтримують Україну і говорять про те, що підтримка України і рішення про допомогу Україні, воно на сьогоднішній день є надпартійним. І за його словами, на перемогу можуть розраховувати дві основні партії. Перше – це Об'єднана правиця Ярослава Качинського, який зараз є віце-прем'єр-міністром Польщі і так само є головою партії «Право і справедливість», яка зараз є при владі. І друга партія – це громадянська коаліція Дональда Туска. Вот. І це є, є опозиційна партія, але незважаючи на це, Туск все ж таки точно так само підтримує Україну. І Кваснєвський говорить про те, що шанси на перемогу в обох партій є максимально рівними, і зараз складно сказати, хто переможе. Він також зауважив, що в цьому році, зважаючи на якби ту кризу, яка зараз є в Польщі, в опозиційної партії є досить високі шанси на перемогу, але це не означає, що вона цю перемогу отримає. Тобто він виражався якось так. Далі маємо пряму мову. Він каже: на мою думку, в українських питаннях нічого не зміниться. Підтримка України в політичному, військовому та гуманітарному вимірах є надпартійним консенсусом, і я не очікую в цьому питанні якихось змін. Також він зауважив про одне своє побоювання, яке стосується ем, саме передвиборчої гонки, бо він говорить, що опозиційні партії, все ж таки, зважаючи на ту кризу, яка зараз складається в Польщі, опозиційні партії можуть грати на оцьому «ми втомились від війни, можливо, Україні треба допомагати менше» і так далі, і так далі. Хоча він також висловлює свою надію про те, що опозиціонери не будуть якби грати на таких нікчемних наративах, і він особисто вважає, що жодної там якоїсь втоми від допомоги Україні на сьогоднішній день в Польщі не зафіксовано. Також він не міг не згадати опозиційну партію «Конфедерація», це націоналістична, антиєвропейська, я б навіть сказав, польська партія, яка різко виступає проти українців, і якби була їх воля, якби вони прийшли до влади, то, скоріш за все, вони би одразу вводили якісь закони, які би допомогли вигнати абсолютно всіх іноземців з території Польщі. Це стосується не тільки українців, а так само і білорусів, які зараз знаходяться в Польщі, і людей інших національностей, котрі туди приїжджають. І от якби він наголошує на цій конфедерації, але дуже добре, що підтримка цієї конфедерації, вона складає там буквально декілька відсотків, і якихось реальних шансів на перемогу в цієї партії немає і бути не може. Тож, як мінімум, не в цей раз. Тому конфедерація оця, вони можуть і надалі робити пакості, які будуть шкодити українцям. Власне, вони й не цураються цього робити, вони постійно е, намагаються якось нашкодити українцям в Польщі, влаштовують якісь мітинги, влаштовують травлю українців, але, на щастя, з ними також працює е, поліція, яка якби стримує оці їх е, наративи і яка не дає їм, е, скажімо так, йти по беззаконню. Тому е, так само дуже, ну, якби в загальному можемо зробити висновок, що для України ці парламентські вибори в Польщі, вони абсолютно нічого не змінять. Якщо виграє правляча партія, то вони якби будуть далі так само допомагати Україні. Якщо виграє опозиційна партія, де головує Туск, то точно так само вони будуть допомагати Україні, бо це є також проєвропейська партія, яка також повністю підтримує Україну. Тому переживати не варто, і Польща і надалі, навіть після цих виборів, залишиться нашим безсуперечним, скажімо так, союзником. Також нагадаю, що, скоріш за все, вибори відбудуться п'ятнадцятого жовтня цього року. Точніше буде, будемо знати вже там в період до чотирнадцятого серпня, тому як чотирнадцяте серпня – це останній день, коли президент Польщі Анджей Дуда має призначити конкретну дату проведення виборів. Також нагадаю, що при цих самих парламентських виборах буде також проведено і референдум, на якому будуть розглядати питання Як не, чи хочуть поляки, щоб в Польщу переселяли біженців з Африки, але я думаю, та промоакція, яка зараз відбувається у Франції, так, оці всі заворушення, оці всі мітинги, вони чітко показують, що Польща і поляки як не хотіли приймати в себе біженців з Африки, так і на сьогоднішній день в них нічого не змінилося. Тож також е, якби результати референдуму нам будуть зрозумілі, і надіюсь, що Польща це якісно використає в своїх спорах з іншими представниками Європейського Союзу. То в загальному, друзі, маємо ось такі новини. Кожному з вас буду вдячний за поширення цього відео в себе в соціальних мережах. Буду вдячний за лайк цьому відео. Дякую кожному за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.